Ранок до Різдва. Всім-всім вітання. Принесла я свою коробку. На сьогодні четверте грудня, тож четвертий сверточок, і ось він. Тут дуже красивий віск такою сніжинкою. Іринка це все з любов'ю робить. О, я бачу, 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 бачу. Дуже гарно. Дуже гарно. Як сади з бузком на схилах Дніпра в травні. Краса. Просто краса. Я навіть не знаю, яка з цих чотирьох міні-пас мені подобається найбільше. Поки що, мабуть, що ось ця сьогоднішня. Ну, красиво ж, правда? Прикро, що руками не можна показати сніжинку середеньку вам. Раночку, четверте грудня, я вже розпакувала свій шоколадний адвент, який вирішила в цьому році розпаковувати виключно для себе. Не ображайтеся, просто для того, щоб зайвий раз не дражнитися і щоб залишити щось від магії Різдва і для себе особисто. Тож, цукерочка вже приготована. Сьогодні в мене буде чашка, яку дарувала мені подруга моя. Це різдвяна серія від Ханна Дейл, яка робить ось такі красиві ілюстрації. Є ціла серія чашок, не тільки різдвяна, з цим автором. І е, ця чашка називається Dear Santa. А як бачите, Dear написано з помилкою, тобто не дорогий Санта, любий Санта, а Олень Санта. Ось такий Санта до мене сьогодні прийшов на адвент. І у нас сьогодні четверте число.
А, знайшла. Цікаво, чи підійде чашка. Так, це в мене карамель. Карамелло. Це серія Creation by Barista. Це карамельна кава. Тож, буду смакувати. Теж підходить, правда? Я не, не спеціально. Якось так. Магія, бачите, Різдво магічне, воно працює. Тож, буду пити каву з цукерочкою і будемо дивитися, що там в пряжному адвенті. Так, мій пряжний знов відлетіла в мене четвірочка, але нічого страшного, четверте число. А, да, інший зовсім колір. І це мені натякає на те, що ось ця пара в мене мала вже бути завершена. Дуже оптимістична я людина, яка вважала, що за двадцять один день вона вив'яже всі залишки. Ось такі кольори. Колір. Отакий колір, це темно-темно-синій, це ниточка Браво. В ній, коли я перемотувала, є от такі моменти, бачите, незрозумілі. Але е, мені чи її дарували, чи я її купувала, точно не пам'ятаю. Чи буду я купувати її ще раз, сто відсотків ні. Не те, що в мене є упередження проти Туреччини, Туреччини як виробника країни, яка виробляє пряжу, але от Браво мені не сподобалося за якістю. Тепер стосовно того, чайочок я свій відставлю, стосовно того, що я б мала мати на сьогоднішній день за три дні адвенту. Пожалкувала я, що цю міні-пасму не розмотала на дві частини, я б тоді більше мала свободи, тому що коли в тебе тут от хелекс, взяти зсередини ще нитку і почати вив'язувати другу шкарпетку, для мене це складно. Поки що в мене пров'язано двадцять два рядочки по гомілку. Тане, тане, тане в мене ось цей моточок. Але поки що в'яжу першу. Чоловіча пара. Мені на чоловічу треба десь, ну, максимально вісімдесят. Тут, я думаю, менше. Подивлюсь, можливо, щось буду довигадувати. Поки що так. Я вчора, до речі, бачите, в мене тут вузлик. Я його потім заправлю, тобто я його перед тим, як проводити В Т О, розпущу, заправлю цю ниточку, закріплю повністю, щоб не було вузлів. Чому цей вузлик з'явився? Тому що я вчора пров'язала сім рядочків світленьких, і мені не сподобався перехід від хелексу на смуги. Я або рідко в'яжу смугасті шкарпетки, Або забула, як це робиться, <laughs> за принципом не знав, не знав, та й забув. Тож, думаю, але смуги в мене з'являться, і подивитись, як це буде. І знайшла вам етикетку з цієї ниточки. Це ось такий, вибачаюсь за її зовнішній вигляд, це ось такий Клод Моне, це дійсно його жінка з парасолю. Frau mit Sonnenschirm. Жінка з парасолькою. Мадам кон параплюї. В оригіналі. Так. Чао-чао. Привіт-привіт, мої хороші. Сьогодні ми говоримо про синій колір. І це ясно з обкладинки та назви відео. Ранок до Різдва чотири, він присвячений синьому кольору. Я вчора вже казала, що синій колір є один з трьох, одним з трьох основних кольорів. Разом з жовтим та червоним він створює таку тріаду, без якої не могло б бути допоміжних основних кольорів, таких як зелених, зелений, оранжевий та фіолетовий, а також не було б інших всіх відтінків і всіх кольорів. Тож, синій колір, він важливий. Він мій улюблений. За нього буду говорити з, знаєте, записую вже сьомий дубль, тому що весь час хочеться за нього сказати краще і краще. Тож, я вже згадувала вчора швейцарського психоаналітика Люшера, який, французьку Люшера, ну, Люшера, будемо так його звати, він розробив такий так званий колірний тест. Цей тест досі використовується, попри те, що він був розроблений в минулому сторіччі, ще до Другої світової війни. Він використовується дуже часто великими компаніями, коли треба проаналізувати здібності людини. Не просто вплив кольору на цю людину, а здібності, наскільки людина буде відстоювати свою точку зору, наскільки вона ладна владнати в колективі якісь конфлікти, наскільки вона спроможна працювати в команді. Дуже цікаво, можете погуглити, якщо буде ваш такий високий інтерес, і подивитись, про що я говорю. Також можу порадити книжечку Бонса, вона називається «Магія кольору». Там він говорить про вплив кольору на людину, такий не емоційний, не оптичний, а психологічний. Хоча я маю тут зробити такий акцент на тому, що я ще досі, мені здається, жодного разу не проговорила, що вплив кольору на людину можна поділити на три складові чи три типи. Перший – це оптичний, і він найпростіший для розуміння, тому що, грубо кажучи, холодні кольори чи холодні відтінки, чи ті відтінки, в яких присутній синій колір, вони нами ілюзорно сприймаються як ті, що далі від нас знаходяться, ніж ті, які будуть, наприклад, мати жовте забарвлення або тепле забарвлення. Цей такий ілюзорний момент дуже часто використовують дизайнери для того, щоб створити ілюзію, чи не те, щоб спотворити простір, а приховати щось, чи підкреслити, чи навпаки заховати. От. Тому дуже часто дизайнери використовують саме оптичні характеристики кольору, коли працюють з речами або простором. З простором та його предметним наповненням. Так, а другий такий рівень впливу – це у нас фізіологічний. До прикладу, якщо в однакових, однакові, одну і ту ж саму людину. Давайте проведемо такий експеримент. Однакову людину посадити в двох різних кімнатах і, наприклад, в кімнаті зробити дуже гаряче повітря, але кімната буде при цьому викрашена, мати забарвлення синє чи холодне, чи таке м'янтолове, м'ятне, бірюзове. Людині візуально буде здаватися, що повітря холодніше, ніж воно є насправді. І це фізичний вплив на людину. Або людина може взяти чашку, пофарбовану в червоний колір з гарячою водою, і в синій колір рукою, і їй на фізичному плані буде здаватися, що синя чашка з такою ж температурою води холодніша. Це фізичний. І найцікавіший, як на мене, щабель впливу – це емоційний. Тому що люди живуть емоціями не тільки розумом, а й емоціями. Емоційна складова кольору, його сприйняття та впливу на людину, вона мені цікава дуже-дуже сильно, і за нею буду говорити найбільше. Тому що доведено, що людина, в якої є потреба в синіх речах чи в синіх кольорах, це та людина, яка має хронічну втому, яка втомлюється, яка виснажена, яка в хворобливому стані. Не дивно, що в клініках американських та європейських білизна постільна в лікарнях має сині відтінки, тобто світлі блакитні відтінки, тому що вважається, особливо так вважають і впевнено вважають на Сході, що сині відтінки, вони ладні лікувати людину. А, наприклад, в Індії вважалось, що синій колір, він навіть може вилікувати від чуми.
Підсвідомо синій колір сприймається як колір зв'язку, тісних контактів, консервативності в тому числі та традиційності. Також вважається, що синій колір, він дуже гарно заспокоює і налаштовує на таку, знаєте, громіздку глобальну роботу. Тому на рівні з зеленим забарвленням дуже часто в кабінетах використовуються сині відтінки, синій кабінет, так відома тема, в будь-якому палаці королевському обов'язково є синій кабінет, там, де правляча особа дуже часто працювала. Так, ну і наостанок процитую теж вже згадуваного мною митця, всесвітньо відомого, це Кандинський, в нього дуже цікаві тексти стосовно кольорів, набагато простіше і зрозуміліше написані, ніж його картини написані. Він дуже цікаво сказав, він сказав, що це не дослівна цитата, але він сказав, що синій колір – це колір занурення, це колір глибини космічних просторів, де людина ладна, загубившись, віднайти себе. Ось якось так. Дуже красиво. Раджу теж вам почитати Кандинського, його а, роботи, його твори стосовно кольорів. І я ще а, жодного разу не згадала такого глибу в, в кольорознавстві, вивченні кольору та його впливу на людину. Це, звісно, і Іттенс і його м, теорія кольору. Що ще хочу додати, такий цікавий факт, теж мене дуже цікавило як викладача і як людину, яка працювала і працює, і за двадцять хвилин я почну свою лекцію зі студентами, яка працює з студентами і має досвід праці з дітьми. Мене дуже цікавить тема дітей індіго. І коли ми кажемо діти індіго, ми ж з вами розуміємо, да, що ця тема з'явилася в психоаналітиці, дослідженні людини, в соціології, з'явилася десь в дев'яності роки. Тобто ці діти, які діагностувалися в дев'яності, наприкінці вісімдесятих, це їм десь приблизно сорок-сорок п'ять років. Я ні на що не натякаю, але це люди вже зараз дорослі, десь мого віку, яким притаманне інтуїтивне, інтуї-, інтуїтивний інтелект. Це люди, які з легкістю вчать мови. Це люди, які з легкістю засвоюють знання і передають іншим. Це люди, які можуть бачити майбутнє і передбачувати те, що станеться з чимось чи кимось.
Дуже цікава тема, це доведено, що ці люди, які, які здатні, які мають ці властивості, такі сверхлюдські, цих, цих людей на плані, на планеті на, наразі не менше одного відсотка. Це люди, в яких генетично модифікована Д Н К. Дуже цікава ця тема. Я от думаю, що я нею одного дня займусь більш ретельно. І закінчу я про колір, бо вже майже десять хвилин говорю. Зупиніть мене негайно, <laughs> зупиніть потяг, я зійду, да? То е, останнє, що скажу, що е, якщо говорити про чакри і про енергетичні центри людини, то мозг, м, чакра, яка від, відповідає за мозг людини, е, вона називається аджна, вона має темно-синє забарвлення. І е, також на, на сході темно-синій колір – це символ розуму. А тепер за архітектуру. Скажу дуже просто, я не можу виокремити як людина, яка прискіпливо відноситься до синього, бо дуже його любить. І я не можу зараз згадати якусь таку архітектурну пам'ятку, яка мене вразила своїм синім забарвленням, просто от як одна архітектурний, як один архітектурний об'єкт. Але якщо говорити комплексно, то коли я вперше потрапила на Санторіні, на невеличкий острів Кікладського сімейства островів в Греції, коли я потрапила на Санторіні і я піднялась на цей скелястий, уривчатий такий край чорного кольору, тому що Санторіні – це залишок від вулкану, він по факту має таку форму трішечки схожу на молодий місяць, і більша частина острову вже дуже багато тисяч, тисяч років, сот тисяч років знаходиться під водою, тому що це колишній вулкан. А, і коли я піднялась на оцей уривчастий край, в, була оточена такими маленькими білими будиночками з синіми дахами подекуди, особливо церквами, які мають таку купольну, а, купольний дах, частіше одинарний, вставлю декілька фотографій, яскраво синього кольору, такого кобальту. І довкола вас безкрайнє синє небо, десь там внизу безкрайнє синє море. Я зрозуміла, що Це десь близько до раю. На цій ноті скажу вам до побачення. Побажаю вам прекрасного дня. Сьогодні середа. А сьогодні прекрасний день для того, щоб налагоджувати зв'язки, для того, щоб вести перемовини. А середа дуже хороший день для договорів, підписання документів. За це можна поговорити кимось наступним, наступним же роком, коли я буду готувати інші ранки до Різдва. А для того, щоб я їх готувала, для того, щоб ви продовжували насолоджуватися моїми а, виступами перед вами, а, ви можете підтримати мене посиланням на банку. Я планую дещо купити на Новий рік собі в'язальне. І буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене таким чином. Ви можете підтримати мій канал, купивши мені чашку кави на Buy Me Coffee. Ви можете скористатися, це вже не має відношення до мене, але це вже бонуси ваші. Ви можете купити каву двадцять п'ять Coffee Roasters зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Зараз буде на екрані мій промокод. Також не забувайте, що Іринка подарувала вам всім можливість купити пряжу в її магазинчику Lucky Yarn з десятивідсотковою знижкою за моїм промокодом Lolina десять. Зараз на екрані. І а, ця знижка буде діяти грудень та січень. Тож, я вам всім бажаю прекрасного дня, люблю вас. Це тема моїх а, тижневих влогів, але промінчики любові вам та добра. І нехай все буде все. Все, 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 все буде добре. До завтрашнього ранку. Бувайте!